Доброго дня! Сьогодні в нас тема виробничого навчання – підготовка овочів для фарширування. Для цього беруть такі овочі для фарширування: капуста білоголова, картопля, баклажани, кабачки, помідори і перець, буряк столовий, капуста кольорабі. Ну, почнемо з перцю. Перець помитий, відрізаємо плодоніжку разом з насінням видаляємо, відрізаємо кришечкою, вирізаємо разом з насінням, промиваємо і кладемо. Потім перець кладемо в киплячу підсолену воду на одну-дві хвилини, для того, щоб уникнути гіркоти. Виймаємо на друшляк, щоб стекла вода, охолоджуємо і наповняємо начинкою. Для фарширування цілою капусту очищають, промивають, видаляють качан ножем або спеціальною виїмкою. Потім капусту кладуть у підсолену воду, варять п'ятнадцять-двадцять хвилин, виймають шумівкою, дають, щоб стекла вода, і охолоджують. Для... Потім беруть фарш, начинку, кладуть між листям, стискають її, щоб вона була цілою, і запікають. Для приготування голубців беремо капусту, чистимо її, вирізаємо качан, кладемо підсолену воду киплячу, підсолену киплячу воду, варимо до напівготовності, даємо стекти, беремо на друшляк, даємо стекти.
Відокремлюємо листя. Ось у нас листочки. Потовщені частини зачищаємо або відбиваємо. Зачищаємо ножем. Готові листя кладемо начинку і у формі валика. Це у нас будуть голубці. Баклажани миють, видаляють плодоніжку. Великі екземпляри розрізають навпіл або ріжуть на кусочки циліндричної форми довжиною чотири-п'ять сантиметрів. Вирізаємо серцевину, яку потім використаємо для начинки. Але так, щоб у нас було ціле дно, щоб не випадала начинка. Ще один екземпляр. І будемо наповняти начинкою і запікати. Помідори беруть середнього розміру для фарширування, миють, зрізають для плодоніжки у вигляді кришечки і виймають чайною ложечкою м'якоть разом з насінням. Дають стекти.
А потім їх фарширують начинкою. Картоплю запечену в духовці в шкарлупі або приварену до напівготовності зачищаємо. Робимо надріз кришечки. Вирізаємо. Ось так. І так, щоб воно добре стояло. Так. І для фарширування. Трошки більше надріз. Ось так. І використовуємо для фарширування, начинку кладемо і запікаємо в духовці. До зустрічі! Будьте здорові!